Стосунків в мене ніколи не було, м- в мене були тільки зустрічі за гроші.
О, да?
Да.
А як вони тебе знаходили?
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Аліна, блогер, інфлюенсер. Багато хто з вас бачив її. Аліночка, дякуємо, що знайшла час до нас завітати. Е, вона веде TikTok вже майже два роки е, і досить є популярною особистістю. Алін, розкажи, будь ласка, чому саме такий образ в блозі? Це твоя життєва позиція, чи просто таким образом ти набираєш більшу активність і більшу аудиторію?
Це не образ, це моє життя. Е, Я зро- роблю то, е, про що я мріяла все своє життя. Я цим живу, і мені це подобається, я від цього кайфую. Я би ніколи в житті нічого не зробила е, по типу раді піара. Е, да, м, типу, мені е, запропонували би якусь там офігеть яку суму там грошей і сказали би, зроби там е, щось, зміни, допустим, свої зовнішності.
Ти би не зробила?
Я ніколи.
Ти не йдеш проти своєї волі.
Ні, ні, я не йду, тому що це е, просто, ну, в мене є своя думка, я роблю те, що я хочу.
О, це дуже сильно. Вау.
Завжди.
Тобто це свідоме рішення бути в такому образі
Звісно, звісно, мені так подобається, я цим живу, я кожен ранок просинаюся, я е, собою любуюся, я се- від себе кайфую, а це саме круто, коли ти е, получаєш кайф від себе. Ну, ти про ну, звісно, а навіщо мені оце на камеру улибатися, танцювати, типу, для образу, а потім, е, типу, горько ридати?
і від свого життя.
Воно мені надо, воно мені не надо.
А розкажи, будь ласка, про своє дитинство, звідки ти і як твої батьки відносяться саме до твого типажу, до твоєї фігури?
Е, Я сама народилась в Тернопільській області, да, Західна Україна.
Вау! Клас, я теж.
Клас. Е, Ось, живу я в Києві з шести років.
А.
Ем, як мої батьки відносяться? А як вони мають відноситися? Ну, ніяк не відносяться, тому що я роблю те, що я хочу. З самого дитинства я ніколи не жила з батьками, ну, по типу, вони завжди, вони мені нічого не могли сказати, поперечити, там, е, не бабуся, ні е, батьки, ніхто, да ніхто, не сестра, ніхто, ніяка людина ніколи не могла мені щось сказати, ну, е, по типу, зроби так, зроби так, зроби так, або щось мені не подобається.
Заборонити.
От я, допустим, тринадцять років, е, тринадцять з половиною років пішла наколола губи. Сама захотіла.
Ого!
Да, да.
І вкололи, якщо ти неповнолітня?
Ну, вкололи, тому що я сказала, ну, по-перше, це було, знаєш, як підпольно.
Так як я тату робила, я поняла.
Підпольно, е, вот. По-друге, ну, я просто прийшла, сказала, мені так подобається. І мені все одно на чиюсь думку.
Ну, але ви зараз спілкуєтеся, у вас е, тісні зв'язки чи.
Ну, е, с- я живу з сестрою, і, ну, вона мене у всьому підтримує.
А.
Якби не підтримувала, я б з нею не жила, бо це логічно. Е, ось, я, ну, хто мене не підтримує, я з тим не підтримую зв'язок. Ось і все.
Мгм.
Ну, але, ну, б- у нас батьки, з батьками вийшла така е, історія, що в нас чуть різні життя.
Тобто всі якось розбіглися по світу.
А.
Ось, і кожен живе як хоче, і я, ну, розумію, що це кайф. А бабуся мене підтримує, тому що а що їй зробити? Вона, е, головне, що я була щаслива, тому що в дитинстві я була нещаслива.
О, давай трішки розкажи за дитинство. Чому ти не була щаслива в дитинстві?
А мені нічого не подобалось.
Не подобалось, бо щось робили батьки, чи навпаки чогось не робили?
Ні, батьки тут не при чому. Ні, ну, звісно, мені хотілося побільше грошей, щоб мені купляли, все давали.
А чому така жага з дитинства до грошей?
Ну, от з дитинства, з, з дити-, ну, я розуміла, що мені хочеться все, зразу ж, і от, і вс-, щоб в мене було, щоб я була краще всіх, і все, це в мене з дитинства таке.
Ти в чомусь обмежена була?
А в тебе батьки забезпечені дуже так прям, да?
Ну, я не лізу до них зараз в кошельок, ну, д-, мені двадцять чотири роки, ну, ну, навіщо?
Чи з- ти з біднішої? А.
Ні, раніше там, звісно, я розумію, що тебе повинні забезпечувати. Я так з-, звикла, я так розумію в любих і в стосунках з батьками, і в стосунках з чоловіком, і з хлопцем, да, з ким угодно. Тебе повинні забезпечувати.
Алін, а скажи, будь ласка, в тебе є якась освіта, чи, можливо, ти навчаєшся?
Ні, я не хотіла ніякої освіти. Мені пропонувала, моя сестра працює в закладі університеті, і вона мені пропонувала, мені багато хто пропонував, але я не хотіла.
Чому?
Ну, тому що я не буду там навчатися.
Тобто в тебе школа і все? Школа одинадцять класів?
Да, да. Е, ні.
дев'ять?
Ну, я закончила ві-, ні, закончила шість класів, я якось ходила, не хо-, Ні, ну, в мене є, типу, атестат, але він такий, намальований.
шість.
Та не в-, ну, читати вмію, читати вмію, і все, на
Прекрасно, тобто потім скажеш.
Це головне.
тому і дякую. Ну,
Тебе вчителі любили в школі?
е, я їх не любила.
А.
Я з ними скандалила, тому що мені ніколи нічого не подобалось.
А коли ти стала от в такому образі, в такій вазі? Це ще в школі було, чи коли це почалось?
Ну, я не з-, ну, як в школі? Я в школу, я ж кажу, я навіть не пам'ятаю, коли я закончила.
В тебе була велика вага, от всім цікаво, в тебе була велика вага?
Ніколи в мене не було великої ваги. Я ніколи не ва-, не була тушкою.
Аліночка, а де ти береш гроші на свої фінансові розтрати?
Саме зараз зйомки, реклами, ем, там якісь, сама розумієш.
Да. Угу.
Ось. А раніше, е, мене забезпечували чоловіки.
А є якась цифра стабільного доходу в місяць?
Е, зараз ні, тому що це блог. Ну, е, сьогодні є, завтра немає, сьогодні може бути ось так, а завтра може нічого не бути.
Сьогодні є, завтра нема.
А скільки б ти хотіла за- заробляти з блогу от на сьогодні?
Ем, двадцять тисяч доларів.
Угу. А ти знімаєш квартиру?
Звісно.
І оплачуєш її сама, так?
Ну, ми з сестрою оплачуємо її.
Угу.
Ну, більш сестра оплачує. Тому що мені ні на що не хва-, не вистачає коштів.
Аліночка, а розкажи про своє меню і які е, порції, що ти їсиш, може, в чомусь себе обмежуєш?
А в мене немає меню.
Нема?
Ні.
Тобто ти можеш з'їсти, хочеш торт, ти їсиш торт?
Да, але я їх не люблю просто.
А, ти солодкого не їсиш.
Не сильно я їх люблю. Я максимум можу з'їсти якийсь чизкейк там, або на якесь свято, якийсь красивий. Я люблю тортики з кремом, такі вкусні. Але я не сильно люблю, у мене не, нема жажди до солодкого. Ну, тобто, е, скільки у мене немає ніякого плану.
А скільки раз ти в день їсиш? От, наприклад, прокинулась?
От захотіла поїсти, хо- захотіла поснідати в п'ять вечора, поснідаю в п'ять вечора.
Взагалі.
Захотіла в одинадцять, е, поснідала в одинадцять там. Тобто в мене немає ніякого плану. Захотіла три рази в день, захотіла один, захотіла п'ять.
Але будь-яку їжу чи дієтичну?
Ні, ні, яку дієтичну? Я і дієта, так ще скажіть. Так я ще вам більше скажу, так я і п'ю кожен день.
Да?
Звісно.
Алкоголь.
Ну я, ну звісно, а як же? Ну як, я не розумію, що, ну, треба настрій якось піднімати, правильно, правильно. Треба якось настрій піднімати. Я люблю чуть-чуть підбухнути, щоб було весело.
Дивись, е, давай тако по пунктиках. Тобі піднімає настрій алкоголь, ще що?
Звісно, гроші.
Гроші.
Ой, тримайте мене.
Класно, що, зато щиро.
Позитивні люди.
Позитивні люди.
Ну, точно, яке мене, е, ну, окружає і з яким...
А чоловіки піднімають тобі настрій?
Ні. Ну, коли дають гроші.
<laughs> Коли ти гроші.
Просто так, коли дають гроші.
А секс?
Мені це не подобається.
А, тобі не подобається?
Ні.
А чому?
Тому що мені це ніколи не подобалося. Я це робила, тому що гроші за це получала.
А скажи, будь ласка, ти м, перевірялась у лікаря взагалі?
Вернемося.
В тебе немає наслідків е, от таких там, такого форму образу життя? І чи не боїшся ти наслідків, якщо немає?
Ні, я не боюся наслідків. Ем...
А у лікарів ти була, перевірялась, робила ці чекапи організму?
Звісно, звісно, робила.
І що вони кажуть?
А що вони скажуть? А вони нічого не скажуть.
Неси гроші. <laughs>
Ну, бачите, жива сижу, ну, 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 оплатіть за аналізи гроші треба.
О- оплатіть за аналізи.
По-перше, по-друге, сижу жива? Жива. Ну, е, я е, позитивна, позитивна, прекрасно себе почуваю, що, що ще треба?
Мгм.
Ну, не вмираю, не лежу в ліжку, не відкинулася, як всі про це, блін, мріють.
Давай поговоримо про хейтерів. Як ти справляєшся з хейтом? Як?
В
А, а як з ним
В тебе
тебе дуже багато.
справлятися?
дуже його багато.
Я з них, я з них ржу.
Да? Тобто ти не сприймаєш хейт?
Я їх стібу. Ні, я їх стібу, постійно я їх стібу, тому що, ну, блін, ну це люди, які диванщики, які сидять на дивані, яким нема що робити, і їм треба ж настрочити, тому що, ага, ну, блін, йому скучно, йому ж нема що робити. М, Допустим, ну, я заходжу в TikTok, м, дивлюся відео, якщо воно мені не подобається, я пролисну і все.
Тебе це не ображає їхні коментарі.
Да.
Те саме.
І я.
А вони ж, дива- їм же скучно, їм треба настрочити, і, щоб, і вони ж між собою сваряться, хейтери, це дуже смішно.
Писати, писати.
Ну, в мене навіть часу на це немає, я лучше піду кальян покурю і пивка вип'ю.
А багато хто з хейтерів, я читала коментарі під твоїм відео, вони пишуть, що ти така в такій формі, тому що ти поїла і поригала. Є таке?
А що, ну, рига...
Є таке?
і, і ми всі і ригаємо, і в туалет ходимо, і що, не знаєте, чи що?
Ну, целенаправленно після кожного прийому їди немає такого.
Ні, звісно, ні. Я б вже, ну, я, я б не так не виглядала б, як мінімум. Ви що, не бачили цих анорексичок, чи що?
А ти зараз в відносинах?
Ні.
Ні. А чому?
Ні. Тому що, а навіщо вони мені потрібні?
А була взагалі у відносинах?
Ні, с- е, ну, серйозні стосунки в мене ніколи не було, м- в мене були тільки зустрічі за гроші.
О, да?
Да.
А як вони тебе знаходили? Тобто писав.
Ну, я їх знаходила, я їх знаходила в інтернеті, на різних сайтах.
А, тобто і пропонувала свої послуги.
Ну, як послуги? Я пропонувала, типу, щоб вони мене як е, содержали, щось типу такого.
Так, так.
Ну, це було не, не в плані там аля на час, да? Ну, щоб на постійній основі.
Це з інтимом? Ну, правильно, ти пропонувала інтим?
Ну, мені, я, я би, я, звісно, би була би дуже рада, що було без, але на той час було з.
<laughs> Боже, як це відверто.
Ну,
Це дуже щиро.
Добре, а скажи,
Рідко хтось говорить таку правду.
я розказую все, як є, а мені нема що приховувати.
Да.
Кажу, як є, я відкрита людина, не люблю брехати, ненавижу брехню.
а давай по цифрам, скільки ти оцінювала свій час?
Ну, я ніколи не брала за час.
А як ти брала?
Це було по типу, як, ем, кажу, переведи мені на шопінг. Або там, е, ну, він сам розуміє, що мені треба дати на якісь там розходи, там на ресторани, там на салони, там все.
Угу.
Тобто це було ось в такому форматі.
І ти не закохувалась ніколи в таку?
Ну, звісно, ні.
Почекай, я ще хочу докрутити цю тему. База безпеки, ти кажеш, він тобі до інтиму чи після інтиму?
Звісно, до. А навіщо м- не- після я що, дурна чи що?
Ну да, так я ж оце цікавлюсь.
Звісно, ні. Я ж розумію, тому що, ну, я наприклад, без...
А не було такого, він тобі перевів і ти слилась, заблокувала його?
Та ні, нам мені не цікаво, мені треба, щоб ще переводив.
<laughs> Якщо побачила я гроші, то нащо його блокувати?
Або клієнт на постійній основі.
Звісно, з- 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 на- ну навіщо мені втрачати постійного такого, таку людину, да?
Ну, але ти цікавилася?
Мені ще було, ні, мені було ще цікаво, ну, з людиною поспілкуватися, то есть провести час.
Угу.
Е, е, це були дорослі люди, з якими, е, ну, реально було цікаво поспілкуватися.
Це були старші чоловіки.
Звісно. І з ними реально було цікаво поспілкуватися.
Ну, а вони були одружені, чи ти не лізла взагалі в їхнє життя?
Я от що, що от в них були теж свої якісь, типа, такі правила, ну, не розпитувати про особисте, да?
Угу.
Ну, і там мені все одно, боже, да хоч дві, хоч три жінки май.
А бувало таке, що хтось закохувався, а потім переслідував тебе? Є ж різні фанатики.
Ні, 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 ніколи. Е, план, е, тоді на той час, коли я зустрічала, звісно, ні. Їм треба було так, ну, з- до- домовились, там, пішли в ресторан, там, поїхали на шопінг, там, провели цей день і все. Тобто, е, напише там, коли там зустріч, там, коли ми ще побачимося, проведемо час.
Угу.
Ну, ось так.
Е, тобто ти ніколи не отримала задоволення від сексу, це для тебе більше як е, джерело доходу.
Так.
Добре, а скажи умовно, е, уявимо, що ти закохалася. Який має бути чоловік, щоб ти віддала своє серце, свою частинку життя?
Ну, Я такого не уявляю, тому що, ну, е, я така людина, що я, ну, я не можу закохуватися.
А що?
Ну, от я така, ну, не, не можу, ну, ось так.
Ти ніколи про це не думала чи ніколи не було поряд?
Ну. А і в мене немає такого, по-перше, бажання. А якщо нема бажання, то і, звісно, я це не роздивляюсь як, ну, якусь потребу.
Немає бажання сім'ї, дітей?
Ні, звісно, ні. Я народжувати зовсім не хочу.
Ти не хочеш дітей?
Дітей я дуже люблю.
Чому?
А,
Я знаю, і тебе діти, до речі, дуже люблять.
да, дуже люблю дітей, але як це буде в майбутньому, коли буде, і це я маю бути забезпечена всім, в мене буде і квартира, і машина, тобто все-все-все, гроші, звісно. А, але це буде, ну, або мені народить сурогатна мать, або, може, з дитячого будинку візьму.
Угу.
Но е, я народжувати сама не буду, тому що я не буду портити своє тіло.
Аліночка, в тебе зараз багато реклам, і чи часто тобі відмовляють у рекламі, там, наприклад, е, через те, що почитали, що хейт через, там, наприклад, твою вагу?
Е, мені ніколи не відмовляли в рекламі за зовнішнього вигляду, тому що вони мені е, пишуть самі, пропонують рекламу.
Да.
Я е, не пропоную, я ж не шукаю, блін, рекламодавців, щоб е, візьміть мене, візьміть мене.
А, тобто вони с- с- самі тобі пишуть, да?
Ні, вони самі мені пишуть, звісно.
Вау.
А я, а я зараз погоджуюсь чи ні?
Наоборот, е,
От зараз я відказала е, рекламі казино.
м, тобто ти не знімаєш.
Ну, знімала. Воно манить, дуже манить.
Мгм. Бо великі гроші швидко і не дуже напрягаєшся.
Е, гроші, звісно.
А чому відказалась?
Тому що я боюсь за е, сторінки, е, за, ну, по-перше, я не знаю, як це сказати. Е, ну, зараз ці штрафи, це все, воно мені більше стрес дасть, чим оцей дохід.
Да, ніж заробіток.
Заробіток.
Воно мені стрес, я постійно нервую, ага, може мені там щось прийде, ага, може щось, ще щось, ще щось. Ну, це хейт, кстати, дуже багато хейту і ще їсть до того казино.
Угу.
Ну, то таке, ну,
Ну да, да.
Щоб не заблокували.
то кожен, кожен е, робить то, що хоче, ну, то есть, кожен знімає рекламу, як хоче, кожен має право на це, тому що, ну, я е, розумію, що зараз дохід, ну, з блогу навіть, ну, це нестабільний дохід, і е, він сьогодні може бути, а там через тиждень його може, його може бути ноль і такий, як сказати, застій чи простій, як сказати, простой, простой.
Да, да. Я погоджуюсь. Чи, чи два нуль. Угу. Та, та, а за квартиру треба платити.
Вот, да, і треба квартити, платити за квартиру, за своє життя, то есть ми красиві дівчатки, нам і салони треба, ну, у мене ще і кіт є, ну, то есть, звісно, це все, ну, все треба гроші.
Угу. Ну да, да.
Зараз підемо в магазин, в супермаркет, скупися, це кожен день дві, три, чотири тисячі гривень, стабільно.
Да. Да.
А ти з кимось з блогерів е, дружиш? Є в тебе такі, що ти довіряєш, і ви прям дуже близькі?
Да, є, е, це Крістіна Лебедь, е, да, Діана Русалочка, потім е, м, Марі, е, потім, е, боже, завжди забуваю, жінка, е, р- р- е, руде
О, клас. Угу.
Чудо жінка.
волосся.
Олена?
Боже, я- вона мене приб'є, почує це інтерв'ю.
<laughs> Що забула, да?
Що за блогер, божечки, я руде волосся, вона така красива, жі- вона в мене не народження була.
Еміральда. Женя Еміральда.
Ні, вона же ж суперродина була на цьому.
Гарбузова?
Як?
Та я не знаю, забула. Є такі блогери, кого ти взагалі для тебе це от не, не, не твоє, не відкликується.
Не відгукується.
А я ем, просто їх не дивлюся, не спілкуюсь.
Ну, хто для при- Є такі, що тебе там дратують чи тригерять?
Та ну, я не знаю, я просто їх не дивлюся, ось і все. Ну, типа, навіщо мені е, спілкуватися з ким або когось дивитися, хто мене бісить?
Дивись, е, ти розказувала, що все-таки розглядала б варіант сурогатної мами там чи дитбудинку взяти дитину.
М, Так.
Е, Змоделюємо ситуацію, що в тебе є чоловік, якого, в якого ти закохалась, бо життя таке, сьогодні не люблю, а завтра люблю. Якщо він тобі скаже: Алін, я бачу тебе в іншому тілі, тільки виключно за твого там здоров'я, ти підеш на компроміс і е, змінишся?
Я скажу: чоловік, збирай свою сумочку і йди туди, де ти знайдеш себе. Ось і все. Мені все, я ж кажу, якщо я не погодилась би за гроші щось змінити собі, а ти кажеш за чоловіка, ти що, смішна?
Е, Добре, а давай за гроші тоді. Є якась е, мораль? От є те, що ти ніколи в житті за самі великі гроші, мільйон доларів, десять мільйонів, от ти не зробиш.
Не зміню своє тіло.
Серйозно, тобі завтра кажуть, там п'ять мільйонів доларів, поправся на десять кілограм.
Скажу, пішли ви нахуй.
Тому що ти так відчуваєш, що тобі так комфортно.
Звісно, мені так подобається.
То ти рахуєш себе содержанкою?
Да.
Алін, а тобі не здається, що тебе вся Україна побачить, особливо дівчата, бо вони є твої фанатки, і ти показуєш таку пропаганду, що потрібно бути отриманкою?
Ні, я не боюсь, тому що це моя думка, і я, ну, е, роблю те, що я хочу, це моє діло, е, як кажуть, моє тіло, моє діло, моє життя, моє діло, я нікого нічого не заставляю.
Так, але ж ти інфлюенсер, за тобою дивиться багато молодих дівчат, вони думають, що
Мені все одно, ну, вони мають мати свою голову. Якщо в них нема своєї голови, ну вибачте, я, я роблю те, що хочу, ти мене сюди запо- запросила, запросила.
не треба кричати, Алін, не треба. Не треба, заспокойся. Давайте продовжимо знімати.
Ти мене сюди зараз зап... Ми не будемо продовжувати знімати.
Давайте продовжимо.
До побачення.